Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. Це відео в першу чергу я записую для школярів, які думають над тим, чи хочуть вони взагалі вступати до університету, навіщо вступати до університету, що він може взагалі нам дати в загальному, і як обрати університет, коли ти не знаєш, чим ти хочеш займатися по життю. Я тут просто хочу поділитися своїми роздумами на цю тему і сподіваюся, що вони будуть вам корисними і ви щось винесете після перегляду цього відео. Беріть якісь перекуси, адже це може бути довго, і враховуючи, що я закінчу університет за напрямком нейробіологія, я за те, аби ці перекуси справді були корисними, наприклад, горішки. І дивіться це відео до кінця, адже чомусь середня тривалість перегляду відео дуже сильно кульгає на моєму каналі. Тож, будь ласка, прошу вас про підтримку і про перегляд цього відео до самого кінця, а також про те, щоб ви залишили лайк і написали якийсь коментар. І тут має бути склейка, тому що я щойно сказала, що я за те, аби купувати якісь горішки, а сама пішла в супермаркет і купила собі Sugar Daddy. Ну, я живу в балансі, я за баланс, якщо що. Але горішки я теж купила. До речі, а якщо я вже можу частенько собі купувати фісташки, я вже можу вважати себе багатою жінкою чи ще ні? Бо в дитинстві це для мене було показником. А зараз я в цьому не дуже впевнена. Перша і, на мою думку, найголовніша причина, чому варто йти до вищого навчального закладу одразу після завершення школи, це те, що навряд чи щось інше ще може вам дати такий сильний особистісний розвиток. І я зараз говорю не про професійні навички за напрямком, який ви обрали, до цієї теми ми ще повернемось, а про ваш внутрішній зріст як особистості. Вибір університету – це по факту ваше перше настільки відповідальне рішення, яке ви приймаєте самостійно. Це вчить вас організованості і вмінню відповідально підходити до прийняття рішень, адже саме ви стикатиметеся із наслідками того, що ви зробили або що ви вирішили напередодні. Не ваші батьки, не ваші друзі, ніхто інший, а саме ви будете нести за це відповідальність. І саме тому потрібно думати про наслідки вже на етапі прийняття цього рішення. І по факту навчання в університеті – це така собі міні-школа життя. Та навіть не міні, це по факту така собі школа життя. Адже те, як ви підходитимете до подолання труднощів, які з'являтимуться на вашому шляху, будь то, я не знаю, перескладання іспитів, або розв'язок якихось питань, пов'язаних із документами, або, може, самостійний пошук житла окремого, це все вчить вас шукати ефективний розв'язок проблем, які траплятимуться на вашому подальшому шляху, у вашому подальшому житті. Тобто загалом університет вчить долати труднощі, адаптуватися до стресових ситуацій і вчить психологічній стійкості, що є дуже важливим. Університет після школи – це така собі перехідна ланка поміж дитинством і дорослістю, і саме він робить цей перехід плавним та контрольованим. Адже в дитинстві все за вас вирішували батьки, ви завжди могли на них покластися, а в дорослому житті все буде лягати виключно на ваші плечі. Університет допомагає потроху плавно перейти до того, щоб ви навчилися брати повністю на себе всю відповідальність за своє життя.
Йдемо далі. Коли ви вступаєте до університету, ви знаходите велику кількість однодумців та людей, які мають спільні до ваших зацікавлення. Адже коли ви ходите до школи, там здебільшого мікс із дуже-дуже різних дітей, яких об'єднує тільки вік. І дуже рідко в школах класи можуть бути дуже дружніми, а в університеті з цим набагато простіше. І окрім того, що ви маєте спільні інтереси з людьми, які знаходяться у вашій групі, ви так само можете завжди долучитися до різноманітних студентських організацій, ходити на величезну кількість заходів, які які організовують такі ж самі студенти, як ви, або самостійно взяти участь в організації чогось подібного. І, по-перше, завести нові знайомства зі студентами інших факультетів, інших відділів, інших спеціальностей. По-друге, якщо ви будете щось таке організовувати, ви можете протестити свої організаторські навички, ви можете розкрити свій творчий потенціал, а також загалом навчитися спілкуватися з людьми просто-напросто дуже різними. Спілкуючись із такою великою кількістю людей, ви можете знайти дуже багато справді цікавих і корисних знайомств для себе. Не обов'язково з усіма, кого ви там зустрічаєте, хто видається вам приємним, одразу будувати тісні дружні взаємини. Хоча дуже часто, до речі, друзі, яких ви пізнаєте за час студентського навчання, стають вашими друзями до кінця життя, і ці стосунки зберігаються протягом років. Це теж дуже класно. Але в будь-якому випадку, навіть якщо у вас не буде суперблизьких друзів, але буде велике коло знайомств, і ви зможете зберегти з часом якісь приятельські просто стосунки, вони можуть вам знадобитися у майбутньому, і або ж ви за кілька років повернетеся до спілкування з цією людиною і побудуєте якісь дружні взаємовідносини, або загалом така велика кількість нових знайомств може відкрити вам нові можливості у вашому професійному майбутньому. Це називається нетворкінг. І взагалі я вважаю, що потрібно відповідально підходити до вибору свого оточення. Університет після школи – це наступний крок, який підніме вас на новий рівень у соціальній ієрархії. Адже якщо ви вирішите для себе, що гаразд, мені середньої освіти вистачає, я ще не знаю, ким хочу бути, я не знаю, куди я піду, я нічого не хочу робити з цим життям, і ви спілкуватиметеся з такими ж людьми, які застрягли на рівні десь середньої освіти і, і просто-напросто не хочуть ніяк розвиватися у цьому житті, то ці люди так само просто тягнутимуть вас вниз за собою. А якщо ви оточуватимете себе людьми, які хочуть активно розвиватися, то ви потягнетеся за ними і самостійно теж будете рости і розвиватися. І це дуже важливо. Дуже важливо те, якими людьми ви себе оточуєте. Але звісно, що для того, щоб знайти людей зі спільними інтересами, потрібно обирати напрямок, який вам справді цікавий, і це є просто надважливим.
Дуже часто діти, які закінчують школу, вони мають труднощі із тим, щоб визначитися, чим вони хочуть займатися у цьому житті. І в цей момент вони дуже вразливі на те, що за них це рішення приймуть батьки або друзі. Наприклад, я не знаю, чим я хочу займатися, але батьки кажуть, що навчання на інженера – це перспективно, тому піду вчитися на інженера. Або я не знаю, що хочу робити, але мій друг іде вчитися на журналіста, то я теж піду на журналіста. І пофіг, що мене це ані скілечки не цікавить, там буде мій друг, якось нам буде весело і прикольно. Ні. Воно так не працює. Це реально один з найгірших підходів. Я просто я не знаю, що може бути гірше, аніж такий спосіб мислення при вибору вищого навчального закладу. Якщо говорити про перспективу вибору професії, то так, звісно, що варто прислухатися до думки старших, більш досвідчених людей, якщо є можливість поспілкуватися з людьми, з людьми у цій професії або більше про неї дізнатися, це взагалі найкращий варіант. Але в будь-якому разі ви повинні знайти спеціальність, яка буде вам по-справжньому цікавою, аби ви отримували якусь насолоду від цього навчання. Адже якщо ви захочете заробити гроші, ви їх заробите будь-яким чином, яка б у вас спеціальність не була, якщо ви маєте до цього хист, ви це зробите. Але якщо ви оберете спеціальність, яка вам, яка вас аніскілечки не цікавить, то для вас навчання в університеті буде як покаранням. А навіщо це вам? Просто навіщо? Для того, щоб зрозуміти, чи буде вам цікаве навчання на тому чи іншому напрямку, обов'язково, просто обов'язково дослідіть програму навчання на цьому напрямку, на цьому факультеті, конкретно на тій спеціальності, яка вас цікавить. Подивіться, які предмети вивчатимуться на першому семестрі, на другому, на третьому, на четвертому і так далі. Просто ознайомтеся із програмою, щоб ви мали уявлення, що ви будете вчити. Ніколи не обирайте, будь ласка, напрямок навчання тільки от за його назву, тільки от за назвою факультету. Це дуже тупо і дуже часто просто в таких ситуаціях люди розчаровуються, адже не мають жодного уявлення про те, з чим вони стикатимуться надалі. Тому підходьте до цього відповідально і дивіться програму навчання, яку ви для себе розглядаєте. Подивіться, чи є там справді цікава інформація, яка навіть якщо виглядає на перший погляд складною, чи є там щось таке, із чим вам справді цікаво розібратися. І пам'ятайте про те, що коли ви обираєте університет, це не означає, що ви саме за цією спеціальністю будете працювати все своє життя. У сучасному світі, в разі чого, завжди легко змінити професію, легко знайти е, якісь там курси і освоїти щось абсолютно нове для себе і почати заробляти гроші взагалі в іншій сфері. Але це не означає, що університет вам не потрібен. Університет дає набагато більше, аніж будь-які курси, які будуть спрямовані виключно на, який, на якісь конкретні навички, які знадобляться вам у роботі. Як я вже сказала, це будь-як, це просто соціальна активність, це вміння критично мислити і взагалі навчання в університеті дає вам фундаментальні знання з різних дисциплін, з таких дисциплін, які поки що вам взагалі можуть здаватися зайвими, але коли ви шукатимете можливості якось закрити ці предмети, ви можете навчитися дуже багатьом новим речам. Це дає вам просто всесторонній розвиток, якщо це так взагалі можна назвати.
І університет може вам дати такі знання, до яких ви самостійно б ніколи не дійшли. Наприклад, я обрала для себе нейробіологію не тому, що я хочу працювати в лабораторії і отримати якусь там Нобелівську премію з біології чи медицини. Ні, я такого взагалі, я про таке взагалі не думала. Я, коли вступала, я не хотіла бути науковицею. Я обрала нейробіологію просто тому, що мені цікаво, як працює мозок, і мені цікаво, як у людей з'являються там якісь думки, як вони приходять до якихось рішень, як, як хвороби, які відбуваються на фізіологічному рівні, можуть впливати на сприйняття світу цими людьми. І я просто розуміла, що теоретично я можу купити дуже багато книжок і по нейропсихології, по психології, по біології, про, по медицині і займатися цим так більш фаново, просто читати науково-популярну літературу, і це мені було б теж цікаво, я б теж таким чином вчилася, але я б не розуміла усіх механізмів, які відбуваються на клітинному рівні у нашій нервовій системі. Я б самостійно, без конкретної програми в університеті до цього ніяк не прийшла, і я зараз це розумію. Тому що от мені цікава поведінка людини в якихось випадках, і коли я читаю якусь там книгу, книгу з психології, вона все одно, ця інформація подається завжди у такому доступному для середньостатистичного читача викладі. А я хотіла детально розуміти, як воно все працює. І тому в перші роки навчання у мене я вивчала і біологію клітини, і біохімію, і багато інших дисциплін, які не викликають у мене захоплення, якщо розглядати їх окремо. Але цілісно ці знання складають повноцінну картину. І я розумію, що без знання біології клітини і біохімії я б не змогла так добре усвідомлювати, що відбувається із нашим мозком в результаті якихось психічних хвороб. І я обрала цю спеціальність просто тому, що я хотіла бути розумною людиною. От просто я пішла в університет на складну спеціальність, просто тому, що хотіла бути розумною людиною, і, то, і щоб я могла оточувати себе такими ж розумними і цікавими людьми, і потім розвиватися в різних напрямках. Я не знаю, ким я буду ще працювати після закінчення університету. Я ще собі цього не вигадала, але в мене є якийсь більш-менш план, куди я хочу піти після завершення цієї спеціальності, і я розумію, які знання мені знадобляться конкретно для роботи в майбутньому в цій сфері, а які знання просто якби доповнюють мене внутрішньо як особистість для того, щоб я була також цікавим співрозмовником і щоб я була цікавою і розумною людиною. Тобто для мене університет – це етап особистісного розвитку, не лише отримання якоїсь професії. Але якщо ми говоримо про отримання професії, то тут університет теж може запропонувати дуже багато чого. По-перше, так, найчастіше університет дає більше теоретичної бази, яку ви потім застосовуватимете або не застосовуватимете, таке теж можливо у вашому професійному житті.
Тобто, по-любому, більше практичних навичок ви здобудете вже коли почнете працювати у якійсь там фірмі, якщо це там якась інженерна сфера або комп'ютерна і так далі. Я в цьому не дуже сильно розбираюся, але багато друзів-технарів, з якими я спілкуюся, мені розказують про те, що вони першу роботу отримали ще перебуваючи в університеті, тому що у них були гарні стосунки з викладачами, вони добре вчилися, і тому викладачі вже як більш прошарені у цій темі люди могли запропонувати їм роботу. Професори можуть скерувати вас, в яку сторону вам взагалі краще рухатися, щоб досягти якогось успіху. Тому що, по-перше, вони авторитетні люди, і вони вже мають якийсь досвід, вони мають вже зв'язки, і вони можуть допомогти вам із пошуком роботи в принципі. І багато моїх знайомих мені розповідало про те, що, навчаючись в технічних університетах, вже на якомусь там другому курсі або третьому, професори могли запропонувати їм пройти співбесіду до якоїсь компанії, до однієї компанії, до другої, до третьої, дати вам якусь дуже гарну рекомендацію, якщо ви на це заслуговуєте. І ви одразу після університету, навіть не після університету, а вже в процесі навчання на університеті, ви можете знайти собі дуже добру, навіть високооплачувану, можливу роботу, якщо ви себе гарно зарекомендуєте. І це, знову ж таки, мова йде про той самий нетворкінг, про який я говорила попередньо. Тобто в університеті ви можете знайти круті зв'язки, побудувати їх таким чином, щоб вам потім було набагато легше знайти добру роботу. У деяких країнах ще є дуже популярною практика брати Gap year. Це, типу, така перерва поміж закінченням школи і вступом до університету, котра триває зазвичай рік, і її часто обирають люди, які ще не можуть визначитися, куди вони хочуть вступати, навіщо це їм, вони ще не знають, чого хочуть, і хочуть зробити таку перерву на подумати. Але я не є прихильницею такого підходу, тому що за оцей рік перерви ви, по-перше, можете втратити мотивацію до навчання, адже як не крути, а після школи ви ще зберігаєте оцей темп і енергію для того, щоб вчитися в такому ж самому ритмі, і це набагато легше, аніж повертатися до цього після перерви відпочинку. І окрім того, що набагато складніше повернутися до навчання після такої перерви, не факт, що ви взагалі зможете якось зрозуміти свої вподобання, якщо ви цей рік особливо нічого не робитимете. Так, теоретично ви можете взяти ще якісь курси, вивчити щось нове для себе, якось продовжити розвиватись. І, можливо, такий підхід справді комусь підходить, якщо людина є самодисциплінованою і вона розуміє, якби, які конкретно кроки вона хоче робити в подальшому житті. Але якщо ви не впевнені, чи хочете ви далі вчитися, чи ні, я б все одно пробувала шукати таку спеціальність, яка яка видається вам цікавою, вступити і вже в процесі робити висновки, чи ви хочете продовжувати там вчитися, чи ні. Адже ви можете оцей рік повчитися на одній спеціальності, потім вирішити, що, що ні, мені все ж таки це не дуже до вподоби, і потім перепоступити на якийсь інший факультет, але вже маючи якийсь багаж знань і досвіду за цей рік на попередній спеціальності. Тобто я взагалі в будь-якому разі виступаю за те, аби люди одразу після школи шукали можливість продовжувати навчання у вищому навчальному закладі, обираючи спеціальність, яка їм буде найбільше подобатися, для того, щоб мати якийсь розвиток і не зупинятися, не стояти на одному місці просто. Ви повинні розуміти, що якщо ви хочете досягти якогось успіху, ви щодня повинні робити до цього якісь кроки. Якщо ви не знаєте точно на даний момент, чим ви хочете займатися, все одно пробуйте, все одно шукайте можливості якось розвиватися, аби не стояти на місці. Стояти на місці – це просто найгірше, що може бути у вашому віці. Взагалі в такому віці молодому, мені здається, взагалі навіть до тридцяти років, це такий вік, коли ваш мозок найкраще працює, він найбільш гнучкий в плані отримання нової інформації, навіть не до тридцяти, а до двадцяти, до двадцяти п'яти років, адже вважається, що приблизно в двадцять п'ять років, приблизно, у нас завершує формуватися префронтальна кора, яка якраз таки відповідає за логічне мислення, за наше навчання, за процес прийняття якихось рішень. І от десь до двадцяти п'яти років наш мозок найлегше запам'ятовує нову інформацію. Тому користуйтеся цим часом для того, аби вчитися якнайбільше. Просто розумійте, що в даному моменті, в вашому віці, от поки ви дивитеся це відео, ваш мозок працює найкраще і йому найлегше вчитися. Тому присвятіть, будь ласка, оцей час своєї молодості в першу чергу своєму розвитку для того, щоб ви могли бути просто успішною і щасливою в цьому людиною. Якщо, якщо ви справді цього хочете, для цього потрібно працювати. Це такі найголовніші аспекти, якими я хотіла з вами поділитися. Я сподіваюся, що ви зробили якісь висновки з цієї розмови, якщо взагалі прослухали це до кінця, я думаю, вам це було цікаво і корисно. Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, чи ви погоджуєтеся зі мною, чи ви навпаки, типу, більше хочете, наприклад, відпочити після закінчення школи, а вже потім приймати рішення. Напишіть, напишіть, будь ласка, свою думку, мені дуже цікаво, і може навіть у нас вийде побудувати якусь дискусію в коментарях. Я була б вам дуже вдячна за таку увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставте лайк і залишайтеся зі мною та дивіться наступні відео.